Що ми вас на грязній машині відправимо. Помили, щоб все було чистенько. Дивіться, як тут вже багато місця. До речі, ще одні коврики є, бачите, в багажнику. Як ви до нас попали? Розкажіть.
Е, їхала, їхала, їхала і приїхала.
Я поняв. Машину довго обирали?
Ми дуже багато об'їздили, дивилися, підбирали, нічого не подобалось. Рішили приїхати до вас.
Ну, я вже не буду це казати, що в нас найкращі автомобілі, вони і так це знають. Я вас вітаю. Дуже класна покупочка. Я думаю, що ви будете дуже задоволені. Ще, до речі, ще один ключик візьміть.
Першого не дали.
Та, а, от перший, от перший. Є ось перший, два ключика. А, одним словом, Данила Нечая, сто сімдесят три А. Що ми міняли, Світлана?
Є гольфа на оцю мадам.
На цю ляльку. Щасливої дороги, майте користь, накатаєтесь, приїжджайте до нас ще, ще й будемо цю міняти. Вам теж всього хорошого.
Добре, все, дякую. Гарного.
Я думав, що це сестра чи подружка, а це, оказується, така гарна свекруха. Вона їй пасує, цій Світлані, ця машина. Реально за цей автомобіль мені не має бути соромно. Я на ньому сам попробував, покатався, дуже хороший автомобіль. Я бажаю, нехай Світлані він приносить тільки одне задоволення.